І прямо зараз ми маємо гостьову студію. До нас завітав Олександр Білецький, військовий експерт, голова Української військової варти. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії.
Доброго дня.
І вам доброго дня. Отже, за інформацією РНБО, зафіксовано перетин україно-російського кордону сьогодні двома батальйонно-тактичними групами Збройних сил Російської Федерації. Що це може означати, які наслідки матиме, на вашу думку?
Ну, це нічого не означає. Ці батальйони ці заходять ще з березня місяця, почали заходити в Крим.
Наскільки це страшно?
Тепер постійно, регулярно заходять. Ну, це фактично, я так розумію, в щоденному режимі відбувається. Питання тільки, чому вони не знищені на заході на територію, там, за допомогою артилерії, чи авіації, чи там якогось ракетно-бомбового удару.
Тобто в цьому немає ніякої такої новини і з обережністю, з більшою, ну, чогось боятися не варто з цим.
Ну, я ж кажу, що заходять ешелонами сюди війська, і техніка заходить в щоденному режимі. Тобто це просто чергова новина. Тобто отримали інформацію, що щось заходить. От. Єдине питання, постійне питання, чому, якщо є інформація, що заходять якісь війська і заходить озброєння, чому вони не знищуються на марші, а їм дається можливість розвернутись і вже брати участь там безпосередньо в вогневому контакті з нашими військами. Що набагато легше знищувати війська на марші, якщо є про це інформація точно.
Як ви думаєте, чому це не робиться?
Ну, я не знаю, тому що, напевно, мирний план заважає президенту там, чи хто там за це відповідає. Тобто у нас іде повномасштабна війна, і вона буде розвиватись, тому що це єдиний можливий сценарій для Російської Федерації на сьогоднішній день. Тобто Путін загнаний у кут, і вони будуть іти шляхом таким, що будуть просто, ну, нарощувати військовий конфлікт в Україні. Що для Російської Федерації це єдиний варіант для того, щоб на випередження завалити Україну чи Європейський Союз перед тим, як завалиться сама Російська Федерація. Тобто для Путіна це, ну, такий карт-бланш просто часовий.
Як ви думаєте, яка кінцева мета їхніх дій?
Ну, кінцева мета війни цієї очевидна, що або впаде Україна, або впаде Російська Федерація. Тобто це, ну, мені здається, що дуже, дуже, дуже прості речі. Тобто Путіну просто для того, щоб зберегти зараз владу в тій ситуації, в якій економічно він знаходиться, от, йому треба час просто для маневру. От, і для того, щоб цей маневр здійснити у себе всередині країни, йому треба розвалити Україну. І він буде просто по цьому сценарію зараз працювати. Через п'яту колону, ну, свою в Україні, через ФСБ, Російську православну церкву, яка у нас працює, через там інших агентів. Вони будуть просто через агентів впливу в політиці українській. Ми ж розуміємо, що таких агентів впливу дуже багато. От, і таким чином, в тому числі і шляхом військовим. Тобто будуть розхитувати ситуацію всередині країни, і ну, ситуація на фронті буде погіршуватись. Тобто мається на увазі, що буде просто війна переходити в дуже активну фазу.
Як можна взагалі пояснити ту активізацію дій Російської Федерації на Сході саме? Ну, постійно обстрілюють і нарощують ці обстріли на Сході. І кожним днем все більше поранених у нас за цю добу, аж 66, здається, рекорд поранених українських бійців. Ще троє у нас загинуло. Як можна це пояснити? І санкції начебто застосовують, і нічого не змінюється, і нічого не вирішується, а навпаки йде за наростанням.
Ну так я. Ну і так. Ну, для того, ну, так я ж якраз і поясню, що ситуація для Російської Федерації, вона, ну, дуже проста і абсолютно очевидна. От. Відповідно, просто має діяти відповідним чином Україна. Тобто ніяких мирних переговорів ніхто не буде вести, всі ці переговори використовуються тільки для одного, для того, щоб сконцентрувати там якісь військові сили, щоб мати часовий карт-бланш для того, щоб завести якісь війська, завести військову техніку. От.
Черговий гумконвой, так званий, підсилити.
І, ну, абсолютно точно. От. І це те, що дуже деморалізуюче діє на наших союзників. Що коли Україна оголошує про те, що ми там вступаємо в якісь мирні переговори, то всі наші союзники, ну, сприймають це як дійсно мирні переговори. Хоча насправді ну, ніякого, ну, це зрозуміло, що немає миру, ніякого немає. От, у нас повноцінно йдуть постійно, просто вони там перейшли з активної фази в позиційну, тепер знову переходять в активну фазу бойові дії. І що, ну, про це говорили ще в березні, в квітні, в травні, ціле літо, що, ну, то, що я перед цим сказав, що Російська Федерація буде, тобто це питання просто на винищення, тобто або впаде Україна, або впаде Російська Федерація. І це просто мають затямити собі наша еліта, от, політична, просто має мати це на увазі, що, ну, це ситуація саме така, яка є. Перестати просто займатися цими договорняками, всяким бізнес-проектом, а почати займатися тими питаннями, які вже треба було робити ще півроку тому. Там, починаючи від того, що зайнятися російським бізнесом на території України, націоналізувати його, розібратися з нашими там олігархами, ну хоча б з тими там неадекватними, такими як Ахметов, от. Розібратись, ну дивіться, у нас два мобільних оператора належать Російській Федерації, от, і більше того, керуються людьми, які є громадянами Російської Федерації. Це питання національної безпеки і оборони ключове, розумієте? І третій мобільний оператор у нас теж належить Ахметову, я маю на увазі Лайф, належить Ахметову і росіянам. От. У нас ФСБ, Православна церква працює повним ходом. І дуже багато там всяких інших речей, які, ну, обленерго половину у нас належить, більше половини належить громадянам Російської Федерації. І дуже-дуже багато інших питань, якими треба займатися. От, а не відправляти там Медведчука, там Кучму і кого там ще відправляють на ці переговори, незрозуміло з ким, і потім посилаються на них, ніби це, ну, мають вони ці переговори, незрозуміло кого, незрозуміло з ким, якусь юридичну силу.
Юридичну силу у нас має тільки наш Будапештський меморандум, от, який перестав діяти, і все інше це просто, ну, не буду поганих слів вживати, тому що обіцяв не вживати на телебаченні.
Які ще виходи із ситуації, з цього конфлікту на Донбасі ви можете назвати, ви бачите, власне?
Ну, виходи такі, що розвивати військове співробітництво з Сполученими Штатами, перестати займатися цим переговорним онанізмом з Європейським Союзом, який нічого не дає, от, перестати підігравати Путіну, то, що у нас відбувається постійно в цьому переговорному процесі, заговарювати його. От, і, ну, створювати нормальні, серйозні збройні сили для того, щоб давати просто військову відсіч агресору.
Сьогодні з'явилося повідомлення, що під Маріуполем точаться бої по всій лінії фронту. Пане Олександре, що взагалі зараз відбувається на Сході? Інформації практично немає. В штабі АТО кажуть, що вся інформація закрита, в Генштаб теж мовчить. Що там сьогодні відбувається?
Ну, йде, так як я кажу, йде повномасштабна війна, повномасштабні бойові дії. Просто почалось, ну, прямий вогневий контакт, я так розумію, що по всій лінії фронту. То, про що, ну, що було зрозуміло, тому що декілька місяців, от, коли нам заговарювали нам мозки про мирний план, мирні переговори, от, Російська Федерація нарощувала свою військову присутність на сході України. Я, ну, не знаю, тут теж у мене дуже багато питань, чому не побудована просто чітка якась комунікація, чому у нас немає інформації, ну, вона не є там секретна інформація, там, які підрозділи, де знаходяться, що у них відбувається. Тобто це, ну, ті задачі, мені здається, які якраз зараз, ну, якими зараз має зайнятися там і РНБО, і там інформаційний центр, просто налагодити нормальну абсолютно комунікацію. Тобто раз у нас там президент і вище керівництво країни не хоче комунікувати з народом і розповідати там про свої стратегії, плани, ми не розуміємо просто, що вони роблять, от, яким чином вони це роблять, то, ну, можливо, хоча б у нас там інформаційні служби ці запрацюють і будуть просто якимось чином з нами комунікувати. Тому що коли людей відправляють тисячами на фронт, вони мають розуміти, що відбувається, як це все буде робитись. Ну, от мені здається, так це має бути.
А чи можна говорити, що конфлікт на Донбасі зараз виходить на своєрідну вирішальну стадію? І чому активізація от саме зараз відбувається, адже прогнозували, що вона буде навесні?
Ні, прогнозували якраз, що вона буде після Нового року, що це вже не перша кампанія Путіна, коли активізація військової фази починається після Нового року. У нас була чеченська кампанія, яка так само відбувалась. От, тому це, в принципі, був просто, ну, говорили там про план А і про план Б. От, спрацював просто план А.
От. А то, що стосується України, то, ну, нам просто треба дійсно дуже серйозно зайнятися нашою інформаційною безпекою, інформаційною політикою, тому що дивитися ці новини, ну, і ці повідомлення прес-центру просто, ну, нормальній людині неможливо. Тобто замість того, щоб розповідати там, ну, всі новини просто з позиції жертви. Тобто треба просто закінчувати позицію жертви і переходити в позицію атаки. От, тому що, ну, просто морально-психологічно на людей це давить страшно. Що от нас обстріляли, загинули, ми бідні нещасні такі, ми у відповідь, от, ми ні на кого нападати не будемо, тільки ми нападаємо там, чи відповідь стріляємо, тільки якщо вже нас там убили когось. Розумієте, так це все звучить для пересічного громадянина, і точно так само це звучить для наших партнерів чи союзників, ну, яких ми хочемо <laughs> бачити.
А що насправді відбувається?
Ну, а насправді відбувається війна, і про неї треба говорити як про війну. Не заговорювати людям, не запудрювати мізки, а просто говорити ті речі називати своїми іменами. Війну називати війною, говорити про серйозність цих питань, ставити питання, я вже кажу, що ставити країну на військові рейки, тому що ми розуміємо, що це не війна там на півроку чи не на місяць, це на набагато довший термін війна. Займатися тими питаннями, якими необхідно займатися. Не вішати все це на середньостатистичних звичайних громадян, весь цей тягар війни, а все-таки потрусити трошки наших олігархів, розумієте, які мають розкошелитися, декілька родин, які у нас тут займались просто розкраданням країни. От, тому що якщо зараз це не зроблять, ну, в спосіб, скажімо так, цивілізований і законний, то просто через деякий час це буде робитись просто шляхом там Каліївщини. А нам не можна зараз допускати Каліївщини, от, тому що це просто буде призводити до розвалу країни. Тому просто, ну, олігархи наші мають просто про це подумати, що чартерів на всіх не вистачить однозначно, і всі втекти не встигнуть. І просто народ буде витягувати з машин, розумієте, і кончати прямо на вулиці. От, і, ну, а таких речей бажано не допустити. Просто про це пора думати прямо зараз. От, в тій економічній ситуації, в якій у нас знаходиться Україна.
Щодо Донецького аеропорту, на цьому тижні багато повідомлень з'являлось, що наші бійці там і трималися, і відійшли, начебто, точніше, витіснили їх, там і газом травили, і не травили. Як ви вважаєте, що взагалі там відбувається, і чи маємо ми дійсно там впасти і тримати до останнього цей стратегічний об'єкт?
Ну, це об'єкт, він вже має просто, ну, таку морально-психологічну вагу, от, тому ми його маємо, звісно, ми його маємо тримати. Наші бійці себе фантастично показали в останні дні, провели, ну, дуже результативні бойові дії. От. Співвідношення втрат просто, знову-таки, фантастичне. Тобто на три загиблих українських вояка в бою за аеропортом 160 чи там якась кількість загиблих ворогів з Російської Федерації. От. Тому просто, знову-таки, це задача просто, ну, наших там медіа, каналів, газет, ЗМІ просто ці речі, ну, доносити і показувати саме як прояви героїзму. Тому що нам є просто чим похвалитись, розумієте, дуже, дуже шкода, коли, ну, ці речі просто люди не розуміють. Це фантастично. З точки зору військової, це абсолютно фантастичні речі. Це, ну, люди абсолютно унікальні, які там воюють, і нам просто треба показувати їх саме з такої точки зору. Показувати, що у нас реально дуже потужні бійці з'явились, у нас з'явилась зла, активна, перемагаюча армія. От, і нам треба цю армію просто підтримувати. Підтримувати в тому числі і фізично, і морально підтримувати, в тому числі через засоби масової інформації. І створювати з наших геройських хлопців, дійсно створювати героїв. Це є задача наших ЗМІ. Що якщо людям не сказати, що людина герой, вони не розуміють, що ця людина герой. Так зірки і герої, вони так і створюються. Хтось має називати людей героями, і тоді це все от буде позитивно працювати. І я думаю, що з'явиться у нас якась значна кількість позитивних новин на фоні всього того негативу, який лється, ну, з екранів телебачення на наших громадян.
Керівництво держави прийняло рішення про чергову хвилю мобілізації. Власне, вона стартує від завтра. Як думаєте, допоможе вона вирішити нам питання конфлікту на Сході?
Ну, будемо сподіватися, що я ж кажу, що у нас, на жаль, керівництво країни не комунікує з народом, тому стратегічних планів нашого керівництва ми не знаємо. Тобто будемо сподіватися, що щось в космосі змінилось, от, і наше керівництво почало звертати увагу на стратегії, на візії, от, і починає займатися цими речами. В принципі, ну так, якщо взяти взагалі, то, ну, ми маємо розвивати зараз якісні показники нашої армії. В принципі, мобілізація – це кількісні показники. От. Я сподіваюся, що, ну, в Радянському Союзі за умови того, що ми мали там і, ну, необмежене пальне, там, набої, озброєння, на підготовку бійців витрачали практично рік з двох років служби. От. У нас Міністерство оборони намагається зараз дуже швидко якимось чином зліпити там дуже короткий термін. Ну, ми ж розуміємо, що фактично 90% цих людей в руках ніколи, напевно, автомат не тримали. Я вже не кажу там про якісь більш серйозне озброєння і так далі. Тобто ті всі люди, які тримали автомат і, ну, вміли чимось користуватись, вони вже всі побували на Сході, всі взяли участь в тому чи в іншому вигляді в бойових діях чи, ну, в допомозі війську. Тому просто, ну, тут треба, я думаю, що запитувати, напевно, нашого верховного головнокомандуючого, запитувати міністра оборони, запитувати керівника Генштабу, ну, які цілі, задачі ставлять вони перед цією мобілізацією, яким чином вони збираються, ну, далі рухати наші Збройні сили.
І ось воєнні дії вже рік, майже рік тривають, і дуже багато людей пішло на фронт, саме добровольців. Тепер, кажуть експерти, що такої кількості добровольців, як було під час першої хвилі мобілізації, вже не буде. І тому експерти стверджують, що потрібно буде силою мобілізувати людей. І, звісно, це викличе невдоволення у людей. Як ви думаєте, треба...
Ну, невдоволення це викликає тільки з одної причини. От, тому що немає рівності, розумієте, немає і немає справедливості. От, якщо дійсно ми побачимо, що війною займається повноцінно, займається війною керівництво країни, що так само разом з іншими дітьми, ну, їх діти також йдуть на війну, от, і не віртуально, а реально, от, в якихось вони там не потім заявляють, що там хтось десь там незрозуміло де служив, а люди, ну так як це відбувається там в інших, так як це там відбувається, наприклад, в Великобританії там, чи в Швейцарії, там, в Великобританії, де там представники королівської родини реально несуть ну, службу, і цьому є прямі докази, розумієте, а не там віртуальні якісь розкази, що хтось там десь побував. І тоді, ну, ситуація, думаю, що буде змінюватись. А так, звісно, коли весь тягар війни перекладають на простих людей, от, при цьому вся, ну, ця наша бидла елітка просто жирує, продовжує жити своїм життям, до якого вона звикла, то це викликає незадоволення у людей. Це, ну, дуже прості речі. І незадоволення це буде рости. Я вже казав просто про результати цього незадоволення. Вони можуть бути дуже, наша бидла елітка може дуже здивуватись просто через пару місяців, якщо це переросте в народні якісь бунти. А буде саме так, якщо, ну, просто не почнуть включати мізки і не почнуть реально займатися реальними справами і, ну, зорієнтованими на отримання абсолютно реальних результатів в економіці, в війні там, і так далі, і так далі.